Куди пропала королева Марокко? Чи правда, що мати чинного короля втікла в Францію з коханцем, який був її охоронцем? Надію, що мене не депортують після цього відео з країни. Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про королів Марокко. Розкажу всю цікаву інформацію про марокканських монархів. Розкажу, чи люблять чинного короля марокканці, і хоч історичні відео зазвичай трохи нуднуваті, але в цьому ролику я нарила гостренькі подробиці, тому, думаю, буде цікаво. Для початку хотіла б розповісти про вид правління в королівстві Марокко. Система правління тут – це дуалістична монархія, ще вона називається напівконституційна. Тобто монарх зберігає за собою велику частину влади, він призначає нових прем'єр-міністрів і активно бере участь у правлінні країною. Це не абсолютна монархія, коли всім заправляє король, і не конституційна монархія, як у Великій Британії, де король просто грає якусь церемоніальну роль. Але водночас всі марокканці знають, що в Марокко головний король і він тут все вирішує. Чинний король Мохамед шостий керує країною на момент виходу цього відео двадцять чотири повні роки. І тут, я думаю, у багатьох назріло питання, чи взагалі це нормально, що країною протягом десятиліть править одна людина. Я не експерт по частині політики, і якщо я зараз скажу, що мені це не подобається, то король не скаже, ну раз Аня сказала, що це погано, то я зрікаюся престолу. Але моя думка з приводу цього така. Якщо порівняти це з Україною, то це вже не так і погано. Бо, перше, предки короля взяли з країни все, що хотіли, і королю обкрадати свою країну не потрібно, а потрібно зберегти те, що по суті вкрали його дідусь і прадідусь. Це краще, ніж в Україні, коли кожні п'ять років міняється влада і кожні п'ять років крадуть те, що не вкрали їхні попередники, тим самим розоряючи країну. Це підтверджують золоті унітази Януковича. Друге. Майбутнього короля готують до управління країною з дитинства. В дорослому віці він набирається досвіду, працюючи зі своїм батьком, а не так, як у нас. Янукович відразу з тюрми в президенти, правячи країною за поняттями, Порошенко відразу з шоколадної фабрики, а Зеленський був актором і коміком і відразу в президенти. Такі люди мали явно недостатньо досвіду в управлінні країною. І я вже говорила, що марокканці досить непогані дипломати, вони вміють відстоювати інтереси країни. Третє. В інтересах короля зберегти свою країну в нормальному стані для свого сина, а не за п'ять років наробити там справ і кинути все це своєму наступнику, щоб він з цим розбирався. Тому я думаю, що мати короля не так вже й погано. Але ж давайте до суті цього відео. В цьому відео я вам повідаю інформацію про трьох персон. Це чинного короля Марокко Мохаммеда шостого, його батька і попередника короля Хасана другого, і про спадкоємця чинного короля, його сина Мулай Хасана, який буде королем Хасаном третім. Зрозуміло, що королів було набагато більше. Можливо, в майбутньому я вам зніму окреме відео про інших королів Марокко, про історію цієї країни. Це насправді поле не пахане, але спочатку я подивлюся, як вам зайде це відео.
Ще перед початком хотіла сказати про таку цікаву деталь, що всі королі є нащадками пророка Мухаммеда. Для тих, хто не знає, пророк Мухаммед проповідував іслам, і це основна релігія Марокко. Отже, починаємо з короля Хасана другого, тобто батька чинного короля. Народився він в Рабаті дев'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Початкову освіту отримував в королівстві. Після закінчення школи він навчався в Королівській академії, а далі він вступив до університету Бордо в Франції та в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році отримав там ступінь магістра з юриспруденції. Те, що я і говорила, що його готували до посади короля. Знання законів для короля дуже важливо. Треба сказати, що довгий час Марокко було французькою колонією, тому французький протекторат в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вислав королівську сім'ю, в тому числі й Хасана другого, на Корсику. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році їх перемістили на Мадагаскар, і вони змогли повернутися в Марокко тільки в п'ятдесят шостому році, коли Марокко отримало незалежність від Франції. Мулай Хасан Алауї брав участь у керуванні країною ще за часів правління свого батька короля Мухаммеда п'ятого, а самостійно почав правити країною з двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Китя моя, китя. Оскільки Хасан другий правив майже одразу після становлення Марокко незалежною країною, ситуація в країні була плачевною. Дохід населення Марокко був менше як десять доларів на людину на місяць. Більша частина була повністю безграмотною, а п'ята частина безробітною. При цьому сам Хасан другий вважався однією з найбагатших людей планети, та його статки обчислювалися мільярдами доларів США. Звичайно, людям це не подобалось, і тому в період його правління було дві спроби вчинити воєнні перевороти. Перший у сімдесят першому році, другий у сімдесят другому році. Спроби переворотів були придушені, винуватців цих переговорів стратили. Додам, що у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли був перший переворот, стратили генерала Медбу Хаму Амахзуна, а він був братом дружини короля. Отак от, треба сказати, що всіх політичних діячів лівої опозиції, кому не подобалось правління короля, садили до в'язниці або страчували. Дідуля був дуже жорстоким. Під час його правління голови летіли направо та наліво. Він в мене позитивних емоцій не викликає. У економічному плані Хасан другий дотримувався ринкової економіки, у якій сільське господарство, туризм і видобуток фосфатів грали значну роль. З березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Хасан другий проголосив політику марокканізації, відповідно до якої державні активи, сільськогосподарські землі та підприємства, які більш ніж на п'ятдесят відсотків належали іноземцям і особливо французам, були передані політичним лоялістам та високопоставленим офіцерам. Марокканізація економіки торкнулася тисячі підприємств, і частка промислових підприємств країни, які належали марокканцям, збільшилася з вісімнадцяти відсотків до п'ятдесяти п'яти відсотків.
Дві треті багатства марокканської економіки було зосереджено до рук тридцяти шести марокканських сімей. Ця інформація була важлива, але ви тут зібралися, щоб не це послухати, а дізнатися про скандали, інтриги, розслідування. Тому поговоримо про його сім'ю. Всі королі повинні мати королеву, а Хасан другий вирішив як мед, так і ложкою. І в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році одружився з Лалою Латіфою Хаму і в цьому ж році з її двоюрідною сестрою Лалою Фатімою Бенткайт Уль Хасан Амхурак. Через те, що араби дуже закриті в особистих питаннях, інформації про дружин взагалі майже немає. Фото дружин немає, дату одруження теж немає. Коли вони одружилися, невідомо. Можливо, взагалі одночасно, інформації немає. Про Лалу Фатіму Бенкайт інформації взагалі немає. Єдине, що про неї відомо, що у них не було дітей. Ми не знаємо ні її дати народження, нічого. Зате дещо знаємо про Лалу Латіфу Хаму. Наша Латіфа тисяча дев'ятсот сорок п'ятого чи сорок шостого року народження, тобто різниця у віці у неї та короля шістнадцять років. І видали дівчину заміж, коли їй на секундочку було шістнадцять років, а королю двадцять три роки. Це якщо мене не підводить мій калькулятор. На той час такий вік нареченої і велика різниця у віці були нормою. Дуже багато і звичайних людей одружувалися з великою різницею у віці. А це на секундочку не середньовіччя, а двадцяте століття. Є в цьому шлейф педофілізму. Одне діло, коли жінці тридцять, а чоловіку п'ятдесят, і вона хоч уже доросла, а тут ну зовсім не комільфо. Зараз вже таке не практикується, якщо і практикується, то десь дуже у закритих берберських сім'ях, високо в горах, і ми про це не дізнаємось. Вона була донькою берберського вождя, бербери – це корінне населення Марокко, і зрозуміло, що цей шлюб якоюсь мірою був складений, щоб зміцнити зв'язок між арабами та берберами. В шлюбі у них народилося п'ять дітей, три дівчинки та два хлопчики, в тому числі й чинний король Мохамед шостий. Діти народжувались просто одне за одним. Виходить, що першу доньку вона народила у сімнадцять років. Зараз я вам покажу детальніше. Принцеса Лала Мерієм народилася в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Король Мохамед шостий народився в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Принцеса Лала Асма народилася в шістдесят п'ятому році. Принцеса Лала Хасна народилася в шістдесят сьомому році. Принц Мулай Рашид народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Також хотіла сказати, що дружинам короля не давали ніякого титулу. Вони не були ні королевами, ні принцесами, ніким. Просто дружини короля і все. Чим наша королева Латіфа займалась, чи мала якусь мінімальну освіту, невідомо. А що про неї відомо, це те, що по чуткам вона втекла зі своїм коханцем-охоронцем до Франції. Ніякої офіційної інформації, звичайно, немає, і офіційного розлучення не було. Можливо, це б і залишилося чутками, якби після смерті короля Хасана другого вона не вийшла заміж, як ви думаєте, за кого?
За свого охоронця, і вони одружилися в Франції. Ось вам і всі пазли зійшлися. Проживає вона зі своїм чоловіком досі у Франції, засуджувати її ми за це точно не будемо. Видали заміж шістнадцять років, перший чоловік жорстокий, вважай, диктатор. Як їй там жилося, чи солодко, чи ні, ми ніколи не дізнаємось, але я особисто сумніваюся, що солодко. Йдемо далі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році помирає король Хасан другий і престол переймає новий король Мохаммед шостий, син Хасана другого. Взагалі-то першою у Хасана другого родилася дівчинка, але в патріархальному суспільстві дівчатка королевами не стають, на жаль. Що ж нам відомо про чинного короля Мохаммеда шостого? Народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. На момент знімання цього відео йому шістдесят повних років. Навчався в університеті Мохаммеда п'ятого, отримав спеціальність в юриспруденції та політології. Завершив своє навчання в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в університеті Софія Антиполіс, Ніцци, це Франція. Скажу про його правління, а згодом перейду до сім'ї та пікантних подробиць. Король він явно краще, ніж його батько. Перше, з чого він почав своє правління, це з помилування та амністії політв'язнів, яких засадив його батько. У дві тисячі п'ятому році Мохаммед шостий оголосив про програму розвитку людського потенціалу в країні, насамперед у вигляді боротьби з бідністю. Спочатку на програму було виділено тринадцять мільярдів дирхамів на п'ять років, з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік. <clears throat> Програма торкнулася близько п'яти мільйонів марокканців, у тому числі дозволила створити сорок тисяч нових робочих місць. З огляду на досягнуті успіхи вирішено продовжити програму до дві тисячі п'ятнадцятого року зі збільшенням її фінансування. Також він збільшив права жінок в країні, за що йому красно дякую, ну але ні один король в цьому світі не ідеальний, і в цього теж рильця в пушку. Його критикували за те, що його реформи хоч і є, але рухаються дуже повільно, за те, що в країні збільшилася корупція. двадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року населення Марокко вийшло на мітинг, вимагаючи у короля зміни конституції, зменшення корупції і таке інше. І треба сказати, що їх відразу почули, і вже двадцять першого лютого перед народом виступив міністр і сказав, що їх почули та почали втілювати вимоги народу, що по факту змінилося. Ухвалили нову конституцію, що обмежила права монарха і закріпила офіційний статус берберської мови. Провели дострокові парламентські вибори. У дві тисячі дванадцятому році двоє французьких журналістів Катріна Грасьє і Ерік Лоран випустили книгу «Король хижак», в якій розповідалось про те, що король Мохаммед шостий марнотратець і витрачає нечувані суми для свого розкішного життя. Як пише The Telegraph, утримання самого монарха обходиться марокканським платникам податків у триста п'ятдесят три мільйони доларів на рік, що у вісімнадцять разів більше, ніж витрачають на британську королеву Єлизавету другу. Витрачали, точніше, бо вона вже померла.
Здається, я сама відповіла на своє питання, навіщо треба прибрати монархів. Ще одна із претензій була, що король монополіст, і він, по суті, й кредитор в країні, й страхувальник. Це цілком може бути, я не розслідувала це питання. До речі, книга цих двох журналістів «Марокко» була заборонена до видавництва. Я її не прочитала, але в майбутньому обов'язково прочитаю. Якщо вона цікава, то я поділюся своїми враженнями, чи задоволений народ правлінням короля. Я бачу, що більшість все ж таки любить короля і вважає, що він багато робить для країни. Ну, поговоримо про його особисте життя і на цьому з ним закінчимо. двадцять першого березня дві тисячі другого року король Мохамед шостий одружується з Сальмою Бенані і відмовляється від права брати собі інших дружин, і дав своїй дружині титул принцеси, на відміну від свого батька, який пожалкував титули своїм дружинам. Король не побоявся відкрити завісу свого особистого життя, показав свою рудоволосу красуню дружину всьому світу. Вона, до речі, має дуже нетипову зовнішність, як для марокканки, тому про неї відомо багато. Народилася десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, тобто виходила вона заміж у віці двадцять чотири роки. Королю було тоді тридцять дев'ять років, і різниця у віці в них п'ятнадцять років. Ну добре, що хоч наречена повнолітня, і на тому спасибі. Сальма має освіту, навчалася вона у приватній школі, далі навчалася у ліцеї Хасана другого та отримала там ступінь бакалавра математичних наук. У двохтисячному році закінчила Вищу школу інформатики та системного аналізу. Дівчина була з шанованої родини, але не знатного роду, на відміну від дружин попередніх монархів, тому її історію порівнювали з історією Попелюшки. Але якщо про дружин інших монархів ми не знаємо нічого, окрім їх імен, Сальма брала участь у житті країни. Часто відвідувала різні заходи, у неї був фонд для онкохворих, названий на її честь. Вона була послом доброї волі Всесвітньої організації охорони здоров'я по боротьбі з раком. У Фесі була побудована мечеть принцеси Лали Сальми, яка вміщає в себе три тисячі осіб. восьмого травня дві тисячі третього року у пари народився син і майбутній король Мулай Хасан, і двадцять восьмого лютого дві тисячі сьомого року донька Лала Хадіджа. Через деякий час Сальма пропала зі сторінок ЗМІ, і люди почали будувати різні теорії змови. Хтось думав, що, можливо, він взагалі її вбив. Журналісти розповіли, що у дві тисячі вісімнадцятому році пара розлучилася, але палац короля цю інформацію не підтвердив. Зараз ходять чутки, що вона веде приватне життя в Рабаті. Є відео з дві тисячі двадцять другого року, де вона гуляє по Рабату у супроводі охорони. Тому те, що король не вбив свою дружину і не закопав її під стінами палацу, інформація Перевірена. Ще раз переконуюся, що людям все ж таки треба знати правду, щоб вони не вигадували теорії змов. Чуток ходило багато, хтось говорив, що вона живе в Греції, в різні роки її бачили в різних країнах, поговорюють, що вона спілкується з дітьми, але інша частина родини не підтримує з нею зв'язок через розлучення з королем. Яким буде правління короля, покаже час, ну а ми йдемо далі. Останній у нас майбутній король Мулай Хасан. Коли він прийде до влади, по логіці він повинен стати Хасаном третім. Хлопцю зараз тільки двадцять років, тому особливо про нього нема що розказувати. Мулай Хасан здобув початкову та середню освіту в королівському коледжі. Він поліглот, який розмовляє кількома мовами, крім рідної арабської, знає англійську, французьку та іспанську. Мулай Хасан отримав диплом середньої школи Королівського коледжу у дві тисячі двадцятому році та вступив на факультет правління економічних та соціальних наук Аль-Хакама Сала Аль-Джадіда, філії Політехнічного університету Мохаммеда шостого у Бенгуерирі. На дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік він вибрав спеціальність у галузі міжнародних відносин. Кронпринц супроводжує короля на багатьох заходах, інколи представляє короля сам. Одружуватись йому ще рано, хоча дівчата, візьміть собі на замітку, холостий, серйозний, трішки каплавухонький, зате принц. Яким він буде королем, теж покаже тільки час. Схрестимо пальчики, щоб був хорошим. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, бо воно було трішки довше, ніж зазвичай. Підтримайте моє відео лайком або коментарем і до зустрічі в новому відео.